Друзі, вітаю! Буквально щойно відбулася зустріч в Парижі, зв'язок із Трампом. Трамп дав свої заяви, європейці пообіцяли зброю. Що договорились, про що домовились, давайте проаналізуємо, тому що це відповідь Путіну на його візит в Китай. Путін там доїдає останню курку в кисло-солодкому чи качку по-пекінськи, ну не те, що доїдає останню, їх там багато, просто доїдає більш за все за Сі Цзіньпіном чи Кім Чен Іном. Як зазвичай Росія любить робити у сильних держав. Під'їдають і доїдають все, що падає з великого багатого китайського столу. Тому що Росія давно не Радянський Союз, і тому треба за кимось під'їдати. То за ЄС, то за Штатами, ну зараз черга Китаю. Європейці з нами зробили відповідь. Давайте про результати цього зізвону. Я б навіть сказав, це така робоча нарада. Власне, які результати, аналіз. Прошу вас підписатися, зробити донат. Ось такі у нас картини. Ми зараз розігруємо. В нас є далі Воротньов. Ви знаєте цю картину, де дельфіни атакують акулу. І у нас є ось така картина художника одеського, відомого одеського художника по імені Apple. Ось така його картина. Ви її пам'ятаєте з попереднього збору, залишили, перенесли її сюди, щоб власник знайшовся тут. Це перше. І друге, в кінці я ще вам зачитаю, хто з PayPal не вийшов на зв'язок. Друзі, хочу вам відправити супермистецтво, але треба, щоб ми зв'язались. Прізвище скажу в кінці. А зараз все проаналізую. Європейські лідери зустрілися, власне, з Зеленським, потім по телефону набрали Марка Рютте та Дональда Трампа. Багато говорили, власне, про безпеку, гарантії безпеки. Зеленський каже, що 26 країн готові Україні надати безпеку. Єдине, що пан президент каже, що крім того, що вони готові надати, тільки 10 країн, це з попередньої інформації, готові дати реально війська. Війська 30 тисяч. Аналізуючи всі заяви Зеленського, Макрона, виглядає, що всі хочуть дати нам гарантії безпеки в повітрі, так, щоб на грішну українську землю не заходити. От, і всі хочуть, типу, давати більше, значить, як поляки сьогодні вночі, політати, два шахеди залетіло, їх ніхто не збив, але сказати, ну, контролюємо повітряний простір, ну, контролюйте на здоров'я. От приблизно так хочуть робити тут. От, а союзники кажуть, що буде все, як писав Черчилль, гарантії небо, море й на землі. Єдина маленька умова, всі ці гарантії будуть після, коли затихнуть гармати. Друзі, коли затихнуть гармати, то ми вже й самі якось справимось. Ваше завдання – зупинити війну, змусити Росію поступитися.
а не приїхати уже на все готове. Що кажуть? Кажуть європейці, що хочуть з України зробити сталевого дикобраза, якого, власне, буде боятись Росія, і Росія не нападе. Сказали, що будуть купляти ППО і будуть далі їх продавати Україні, європейці платити, американці їх передавати сюди. От сказали, що дадуть довгі ракети, поки що ми їх не знаємо, які, на скільки кілометрів і чи можна буде політичне добро бити по Росії, що для нас же ж найголовніше – бити по Росії, ось це для нас важливо. Ну і німці сказали, що після завершення війни 500 БМП будуть давати щороку. Вони вже налаштували, власне, свої виробництва і будуть передавати якомога більше Україні. Ну, 500 БМП після війни – це добре. Питання, що зараз? Путін зустрічається і цілується з Моді, із Сі. Путін зустрічається з Кім Чен Іном, з турками, а Захід не реагує. Немає великої конкретики. Так, я не виключаю і дуже хочу вірити, що вони просто спеціально нам не кажуть, що там уже пішла балістика, там уже, значить, пішли якісь супердрони технології, вони нам їх передадуть. І тому зараз не хочуть Росію, ну, скажімо так, інформувати, а що ж буде в Україні. Надіюсь, дуже надіюсь, що так, бо поки що так не виглядає. Путін зараз радіє, немає сильної сталевої позиції Заходу. Цифри типу, а ось вам 100 мільярдів, немає. Навіть ті, які зараз при Трампу обіцяли в Вашингтоні. Ну давайте їх розпаковувати, давайте влаштуємо велику європейську розпаковку, розпакуємо ці 100 мільярдів і закупимо на них одразу зброю в світі, в Пакистані, в Індії, в Африці, в Латинській Америці. Ну скупимо все, що є на ринках, і просто пустимо на Росію. Поки що такої конкретики немає. Що кажуть? Трамп каже, що зараз він дуже злиться, що росіяни, ну, власне, не йдуть на розмову. Каже, треба Європі зупинити купляти російську нафту. От, європейські лідери повинні ввести санкції на Китай за те, що він підтримує Росію. От, ну і, власне, говорить, що теж будуть ракети, але поки що не говорить, які й коли. Журналіста він вичитав, що це ж була перед цим ще. Була перша стадія продукту, типу його санкція, ще буде друга, третя. Але хто перший зробить цю другу, третю стадію, незрозуміло. Зараз французи кажуть, ну от якщо Штати введуть санкції, то ми приєднаємось. Якщо не відбудеться зустріч, ми теж приєднаємось. Трамп каже, ми вимагаємо від європейців першими ввести ці санкції. Ну ось тут поки що не вистачає лідерства і сміливості з обох сторін.
Макрон заявив, що спочатку має бути три етапи. Перший – США зустрічаються з Росією, далі, це в найближчі тижні, далі США, Росія, Україна зустрічаються, потім на чотирьох – США, Росія, Україна і Європейський Союз. Ось така піраміда має бути вибудована. Якщо ці зустрічі не відбуваються, то європейці кажуть, що тоді вони готові вводити санкції при одній умові, якщо США теж введуть санкції. Погоджуюсь з вами, складно, незрозуміло і безвідповідально. Україна за вас всіх, захищаючи, стікає кров'ю. Від вас вимагають гроші і зброю. Вже розуміємо, що людей ви не даєте. Всі люди будуть типу після війни. Окей, але зараз дайте конкретику. Зустріч начебто робили помпезну нараду, це Єлісейський палац весь нарядили в бантики, але де конкретика, друзі? Ну треба більше конкретики. Ну, ці перемовини зараз виглядають як чемодан без ручки. Ні до чого конкретного не можна прийти, викинути шкода, несуть, але пользи і користі з цього зараз немає. Розумієте? І зараз знов плюс 2 тижні. От, гарантії після війни. Обговорюють, чи їхати Зеленському в Москву, чи не їхати. Та зрозуміло, що це пастка. Даже сам Зеленський каже, ну слухайте, яку Москву їхати? І коли він запрошує Москву, це значить він відкидає будь-які перемовини. Да, і це правда. З цим можна погодитись. Тому що Путін не хоче цих переговорів. І Штатам треба визнати і не казати європейці там введіть санкції, та вводьте, ви світовий поліцейський, ви найбільша держава, ви найсильніша країна в світі. Санкції на Китай за фінансування російської війни в Україні, санкції на Росію, зупинка і заборона торгівлі російської нафти. Все. Росія починає сипатись. Ось це сильна позиція, яку Україна чекає від Дональда Трампа, яка надіялась і, власне, чекала від нього таких кроків, про які він і сам говорив, але поки що до дій не перейшов. Можливо, як при Байдені варять жабу, але знову ж таки, російська жаба вже зварилась, переварилась і просто перетворилась в желе. Але дій поки що серйозних немає. Єдині дії, які є, це Збройні сили України, це наші виробники, які 100% не такі, на жаль, поки що потужні, як в Штатах. Ну от, але вони точно в сміливості їм не позичати. Українська компанія, приватна компанія, анонсувала власні балістичні ракети та ППО. Анонсували це на виставці в Польщі, про це повідомляє Мілітарний. І, власне, кажуть, що різні ракети, різні типи. Не буду зараз все розкривати, але обіцяють свою балістику. І, власне, обіцяють Що з такими ракетами нам не треба буде нічий дозвіл, будемо робити ракет досхочу, як цукерок, і закидати їх на територію Росії. Дуже важливо, щоб корупціонери не заважали, дуже важливо, щоб бюрократи не заважали, дуже важливо, щоб, власне, поставити на реальний, серйозний промисловий потік, зробити так, щоб цей дикобраз народився тут, а не нам розповідали, що колись із нас його зроблять. Ось така, друзі, інформація. Не подобається мені ця зустріч в Парижі. Ми чекали від неї більше, ми чекали сильніших рішень. Так, можливо, щось таємне. Я ці інсайди дізнаюсь, я буду спілкуватися з західними політиками, буду спілкуватися з їхніми дипломатами, з їхніми іноземними журналістами і спробую ці інсайди знайти для вас і розповісти, тому що, ну, не хочеться вірити, що Захід настільки слабо зараз виступає. Все ж таки віра, що наші партнери прийняли більш потужні рішення. І дуже хочеться, щоб вони були швидкими, тому що кожна секунда – це для України життя наших солдатів. Тому я дізнаюсь цю інформацію, обов'язково поділюсь з вами, не розкриваючи деталі, але даючи розуміння плюс там чи мінус. А зараз попрошу донат, тому що кожен раз, коли ви робите плюс гривню нашим військовим, в окупантів мінус. На кожен наш плюс у них мінус живої сили, тому що наші хлопці знищують, не думаючи і не вагаючись, роблять це швидко і потужно. Тому, будь ласка, зробіть донат. 3 бригади збираємо, 2 на Донбасі, одна – це хлопці, власне, ГУРМО, славнозвісний батальйон Тимура. І, власне, ми купуємо дрони, 2 автівки, ми купуємо супер-реп Квертус. Одним словом, запаковуємо максимально. Майже половину грошей ми з вами вже зібрали. Треба 1 400 000, у нас там вже 600 з хвостом, 650 я дивився, майже, зараз ще PayPal дошлю. От, і, власне, ми з вами рухаємося. Ми з вами рухаємось і хочемо зробити, щоб Збройні Сили України були в суперсильній позиції. Ми з вами не європейській позиції, тому ми тримаємо конкретне слово. Будь ласка, зробіть донат. Підпишіться на цей YouTube канал і, як обіцяв, читаю, хто на PayPal чекає свою картину. Ірина Асонова, Майдукова, Аліна Женченко, це Кондаков. Далі Дмитро Пелих, Міла Садовська. Пане Дмитро, бачив сьогодні ваш донат на PayPal. Будь ласка, напишіть. Так, козака Мамая ми вже знайшли власницю. Віктор Курилик, Святий Миколай Сергія Степанова, Лена Бібік, Триптих Атаманчука, Марія Маринюк, Асканія Нова і Ірина Головіна, власне, принт підписаний Криволапом. Друзі, будь ласка, напишіть мені на мейл, на якому, власне, висить мій PayPal, з якого ми збираємо, а потім перекидаємо на банку, і ми швиденько вам все відправимо і заплачу навіть сам особисто, будь ласочка, вам за доставку. Напишіть, щоб в ваших домівках було прекрасне, класне українське мистецтво.
Це вся інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.